Всіх вітаю в моїй вінтажній коморі і гостей мого каналу, а особливо моїх дорогих підписників. Сьогодні чергове відео, і буде воно присвячене одній із улюблених ваших тем – це чайні пари. Як завжди, 5 видів чайно, навіть одна кавова затисалася. В основному це українські виробники, і одна буде пара от великих. Так, розпочинаємо, тому умощуємося зручненько, хто що хоче, наливає, і давайте будемо релаксувати, тому що події, які в останній час відбуваються у нас в Україні, кришесносні, скажу вам чесно, мозк в мене повністю виноситься із голови, тому давайте, будь ласка, хоч трішечки відійдемо від того негативу, що ми всі українці відчуваємо. Розпочинаю свій огляд ось такої чайної пари, красуньки нашої. Вона не така уже і рідкісна, но і не часто її зустрінеш. Знавці знають, кому належить ця чайна пара. Одному із наших знаменитих Баранівському фарфоровому заводу. І не буду тримати інтригу, ось таке клеймо, червоне клеймо. Це 60-ті роки, 8-ма група складності. Що я хочу сказати про цю чайну пару і про порцеляну. Порцеляна дуже якісна. Всі епітети, які можна застосувати стосовно фарфору, а це тоненький, легенький, красивенький, з гарною поливою, з ручним розписом. Це все може бути застосовано стосовно цієї чайної пари. Подивіться, як гарненько вона світиться. Погляньте, бачите? Тонюнький, тонюнький і легесенький фарфор. Такий розпис, бачите, це ручний розпис, гілочка, гілочка, не знаю, верби, можливо, художник так задумав. Я бачила і на декілька формах, на формі радій, один в один цей розпис, однак назву його я так і не знайшла, хоча дуже-дуже намагалася відшукати, яку ж назву має цей розпис. Тому можна, як кажуть, самим домислювати, фантазувати і вирішувати, хто що бачить у цьому розписі. Таке ж саме блюдечко. До речі, всі сьогоднішні вироби будуть в таких стриманих кольорах. Не аляпистого не буде нічого в сьогоднішньому відео. Ось така красунька. Вона трішки більше, ніж 200 мл сюди поміщається, однак скільки прибріхувати не буду, скажу вам чесно.
Ну, трішки вона більшенька за інші. Слідуюча кавова пара. Ну, це я скажу вам відверто, кажу, що це кавова пара. Я зараз поясню, як я купувала. А ви тепер погляньте, я навіть не брала на світло. Дивіться, як уже чашечка просвітлюється. Погляньте на цю красуньку. І я купувала просто як чашечки. Ось цей предмет. Чим вона мене зацікавила? Насамперед прекрасною деколю Полісся. Полісся, я народилася на Поліссі в місті Житомирі, хоча проживаю на Поділлі. Багато хто знає, що це місто Вінниця. І ось Полісся, край, де я народилася, мене дуже і дуже зацікавила ця деколька. Це рідкісна чашечка кавова. І, ну, я скажу вам відверто, це Городниця, бачите, ось Городниця, 65 копійок всього коштувала. Знову ж, не знаю, чи це одиничні предмети були, чи це були чайні пари. Но купувала я ось так от чашечку. Погляньте, я скажу відразу, в той період часу, дивіться, щоб випускався така порцеляна легенька, ми бачимо клеймо, ми бачимо все-все-все. Тонесенька, притонесенька, легесенька, ну, дуже-дуже гарна полива. Подивіться, позолотка йде по обідку верхньому і прекрасна деколька Полісся. Я її прилаштувала під оце блюдечко. Погляньте, тут також є клеймо, ось другий сорт. Однак другий сорт, тут червоне, там синє. Це перший сорт. І ось в мене вийшла ось така чудова річ. Погляньте, будь ласка. Дуже і дуже я рада. Це рідкість. І приємно вразила мене Городниця. Так, далі ось така чайна пара. Чим вона мене зацікавила? До речі, у мене є, я обов'язково відшукаю, чи то чайник, чи то цукорниця. Ну, 100% у мене є до цієї пари інші предмети, однак чашки не було. Значить, насамперед вона мене зацікавила формою. Це форма досить таки рідкісна, форма Д10. Ця форма була виготовлена на Довбиші В 50-х роках. До речі, точний рік виготовлення цієї форми ніде не відображено. Як загальновідомий факт, коли Олександр Ярош створив Д1 форму, дуже багато виробів на неї, така спідничка, юбочка красива. Не маю під руками, щоб вам показати, але ви всі добре знаєте цю форму. То вона була створена в 55-му році. А от інформація по цій формі 50-ті роки. Все, більш точнішої дати створення невідомо, а створив її Владислав Овсянников. Цікава. От вона цікава цією такою завитушкою, ручкою своєю, і бочечка, чашечка у вигляді така бочкообразна, діжкообразна українською мовою, діжкообразна така кругленька чашечка. Тарілочка звичайна, така пласка. І оздоблена вона у деколькою, це не ручний, це штамп, ось позолота, штамп, а це деколька. Деколька у вигляді німецьких квітів. Скажу відразу, от таке оздоблення дуже-дуже часто і на всіх українських підприємствах, без виключення, і Баранівка, і Довбиш, і Городниця, всі ось таке оздоблення використовували. І ось починаючи, це ще було до Другої світової війни, і, бачите, після неї, це 50-ті роки. І врешті-решт, ну, не дуже ось таке оздоблення полюбляється любителями фарфору. Для колекції, звичайно, купують, але намагаються зібрати розпис більш цікавіший, яскравіший і рідко зустрічаючий по відношенню до ось цієї декольки німецькі квіти. Але я рада, що вона у мене є в колекції, тому що це, я ще раз кажу, така форма – це рідкість. Ми бачимо, що це Довбиш, це 50-ті роки, 12 група складності і чорне клеймо. От. Третій сорт повинен бути. Так, ось така. Найду чайника з цукорничкою, обов'язково вам покажу. Вже в комплекті то, що у мене є. Далі є ще ось така чайна пара. Це суми я вам показувала в одному із відео жовтеньке оздоблення, тобто обідок у вигляді фарби жовтої, що по чашечці, що по блюдечцю, а це червона.
Їх є декілька ще в зеленому, в синьому я бачила. Однак в мене буде тепер і червоненька по відношенню до тієї попередньої, що я вам показувала. Форма невідома, хоча порцеляна досить таки якісна. Вона також просвічується. І це період 60-х років, і ціна 48 копійок. Всього-навсього. Це другий сорт. Ось така красунька. Так, і завершувати я буду чайною парою ось такою. Це дульово, це чайна пара, називається «Золота троянда». Це не ручний розпис, це деколь. Чим вона мене зацікавила? Такою пласкою, бачите, пласкою формою. Вона досить таки широка, якщо брати, наприклад, взяти той же діаметр, бачите, вона сюди повністю от поміщається. Так і інші чашечки. Вона ж досить таки широка. Така ручка кругла, витягнута трішки. Добре тримати її. Оздоблення те ж саме абсолютно. Деколь з штампом іде тут у вигляді дійсно троянди. Ось, і це дульово періоду 64-го року. Зараз ви побачите. Бачите, 64-й рік. Тобто доволі таки старенька, старенька чайна пара. 60 років — це вже старушка, так будемо говорити. Ось такі мої скромні чайні пари поповнили мою колекцію. Ну, чайно-кавові, так, якщо бути точніше, поповнили мої колекції. На сьогодні все. Чекаю від вас подобайок. Будь ласка, ну не будьте лінивими, ну нажміть ви ту кнопку. Чекаю від вас коментарів, що буде цікаво дізнатися, що найбільше вам сподобалось із того, що я вам показала. Всім миру, добра і до зустрічі на моєму каналі.